Ви будуєте звичайну пряму спідницю. На прикладі це центр передньої частини, це бічний шов і центр задньої частини, центр спинки. Так, це центр передньої частини. А далі ви бачите ось такі складочки. А у вас, наприклад, на вашій спідниці є виточки, добре, що вони є. Чи потрібно тут запитання бічну виточку в складочки закривати? Можна ось цю відстань цієї складки не зашивати, навіть можна без шву бічного зробити і не зашивати цю виточку, а просто ось так її забрати і закласти, наприклад, наперед. Ну, це можна робити не всім фігурам, а тим фігурам, яким не вистачає випуклості стегон, наприклад. Так? А якщо випуклості стегон вистачає, значить зробіть, будь ласка, тут шов, загущення зробіть по своїй силуетній лінії, зробіть цю виточку, а якщо ви хочете тюльпан, зробіть ті складочки ось на цьому місці. Особливо це буде гарно тим фігурам, в кого не випуклість живота, а, наприклад, кістки, і така впадінка, або випукла ніжка, ось тут от таке, ну, нема животика, так, ну, є такі красунечки, да? То дуже гарно буде виглядати і сідати оця спідничка. До речі, тут такі запитання. Як її промоделювати? Ви просто перше, якщо, наприклад, є виточка, яка б вона не була, така чи така виточка, будь-яка виточка, ви просто зверху вниз ось тут дорізаєте, дорізаєте, наприклад, ви хочете бачити дві складочки. От саме в тому місці, де ви їх бачите, отам і зробіть оці стрілочки. І ось тут ножиці я вам малюю, да? І потім центральну лінію ви залишаєте прямою, ось вона пряма, а ці складочки, ці розрізи ви ось так розкриваєте, наскільки. Це, ну, як мінімум на 3 см, щоб коли ви склали, було 1,5 см. До речі, щоб чітко розуміти, наскільки ви цю відстань відкриваєте, краще взяти тканину, з якою ви будете шити, і саме на цій тканині закласти, прикласти, підійти до дзеркала, прикласти на себе тканину, зробити цю складочку, подивитися, як вона на вас виглядає. І все буде добре, і вже будете знати, наскільки це відкривання зробити. І потім ось тут у вас, наприклад, бічний шов і лінія нижня, вона у вас ось таким чином іде лекально. Ще що важливо хочу сказати, що ця центральна лінія, лінія згибу, передня центральна лінія, вона може викладатися по основній нитці або по косій. Це теж треба вирішити зі своєю тканиною, з якою ви працюєте. Берете шматок тканини, склали її по косій, наприклад, як косинку, приклали, подивились, які складки йдуть, які фалди гарні йдуть.
І потім, наприклад, вирішили по косі викласти. Теоретична відповідь яка? Так, вам щось потрібно ж знати, да, від чого там, яка тканина. Так ось, якщо тканина щільна, наприклад, якась костюмка, яка тримає форму, то її краще по косі викласти. А якщо вона дуже легка, вона дуже сильно провисає, тягнеться, обтяжування таке є, то краще по основної нитки викладати. Це мій досвід, а ви все перевіряйте і, звичайно, робіть за своїм смаком.